Чи не найбільше сільських жителів хвилює проблема низьких цін на здану молочну продукцію. Народний депутат не залишається байдужим цього питання.
Я підняв з трибуни Верховної Ради депутатським зверненням до прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова питання, щоб держава взяла на себе регулювання цінової політики на молоко. 3,53, не менше, щоб ціна була. І я думаю, що держава в цьому нічого не втратить.
На прохання жителів Харитонівки народний депутат України Микола Рудченко подарував школі комп'ютер, а фельдшерсько-акушерському пункту глюкометр для визначення рівню цукру в крові.
Це дасть можливість керівнику фельдшерського пункту перевіряти наявність сахару в організмі людини. Ну, комп'ютер, у нас в школі є комп'ютерний клас, але нема комп'ютера для вчителів. Ось він привіз цей комп'ютер, йому спасибі. Працюю п'яте скликання, я Рудченка Миколу Миколайовича дуже давно знаю. Можу сказати тільки позитивне про цю людину. Як про людину, як про народного депутата.
Селяни просили народного обранця розв'язати також і проблеми автобусного сполучення, земельних паїв. У Вільнянській школі відбулася зустріч Миколи Рудченка з вчителями та учнями. На їх прохання народний депутат подарував навчальному закладу мультимедійний проектор та DVD.
Я від вашого імені просила Миколу Миколайовича бути спонсором нашої школи. Ось він підтвердив, приїхав до нас в гості ще й з подарунками.
Микола Рудченко ознайомився з умовами навчання, поспілкувався з вчителями та учнями. Відбулася також і зустріч з жителями села. На ній були обговорені проблеми, які хвилюють тамтешніх жителів, та визначені шляхи їх розв'язання.